двадцять четвертого травня у Конотопському міському краєзнавчому музеї відбулося відкриття виставки робіт проєкту Анни Гавриленко та Сумського обласного науково-методичного центру культури і мистецтв «Перевтілення. Портрети, що оживають», реалізованого за грантом президента України молодим діячам у галузі образотворчого мистецтва. З вітальним словом до присутніх звернулися заступниця міського голови Олена Король, керівниця проєкту, заступниця директора Сумського обласного науково-методичного центру культури і мистецтв Людмила Гураль та викладач Конотопської дитячої школи мистецтв живопису Євгеній Мех. Доповненням до творчого дійства став музичний виступ солістки Сумської обласної філармонії Вікторії Чиж.
Боже великий єдиний, нам Україну храни, волі світу промінням ти її осіни. Світлом науки і знання ти її просвіти, в чистій любові до неї ти нас, Боже, зміцни. Молимось, Боже єдиний, нам Україну храни, всі свої ласки щедроти ти на люд наш зверни. Дай йому волю, дай йому долю, дай добро світу, щастя, дай Боже народу і многая, многая літа.
Слава Україні!
Перевтілення, портрети, що оживають – це клопітка та виважена робота, яка передбачала пошук картин в музеях Сумщини, героїв, які були б схожі на образ, відтворений на картині, підбір та пошиття одягу, що відповідав зображеному, робота з моделями на фотосесії – це тривалий шлях від зародження ідеї до її реалізації завдяки цілеспрямованій команді та виграному гранту. Як зазначають автори проекту, жоден, кому запропонували участь у перевтіленні, а це жителі Сумщини, не відмовився від пропозиції. Зокрема, на одній з перевтілених картин і сама авторка проекту Анна Гавриленко, а також і Вікторія Чиж. У залі представлені двадцять чотири фотокартини, дванадцять репродукцій мальованих полотен, а інші дванадцять – світлини сучасників, які перевтілилися в образи персонажів картин. Серед них дві картини з фондів Конотопського міського краєзнавчого музею імені Олександра Лазаревського, жіночі портрети Гната Яременка «Портрет матері» та Олександра Гофмана «Дівчина в хустині», які ожили завдяки цьому творчому проекту. Фотопроект, який був реалізований протягом дві тисячі двадцять першого — двадцять другого років, покликаний досягти одразу двох важливих цілей – актуалізувати мистецьку спадщину із фондів музеїв Сумщини та пробудити і зміцнити інтерес суспільства до традиційного українського одягу і унікальної культури нашого народу загалом. Його вже презентували в Сумах, Ромнах, Шостці.
Ця ідея, вона досить таки давно виникла ще в дві тисячі чотирнадцятому році в Сумському обласному науково-методичному центрі культури і мистецтв. Весь творчий колектив, да, ми завжди намагаємося шукати якісь нові підходи до того, як презентувати традиційні види мистецтва, для того, щоб глядачам було цікаво на це поглянути, щоб кожен, подивлячись на ту роботу, яку ми робимо, міг задати собі питання, а чи насправді можливо творити всередині себе, вигадати ту ідею, яка зайде для широкого кола, яка буде презентувати мене як митця, тобто фактично мене як креативну особистість. Наша команда досить багато пише різноманітних грантів. Я дуже дякую, до речі, Конотопській громаді, що ви з нами дуже плідно співпрацюєте. Не дарма сьогодні ми вітаємося з присутніми тут як з рідними, тому що буквально дві, два тижні назад ми були в Конотопі, реалізовуючи новий проєкт, який ми назвали «Розробка методів арт-терапії для дітей загиблих героїв України. Хоробрий вікенд». І сьогодні ми привезли виставку, відповідно, ми сподіваємося і надалі плідну співпрацю з Конотопською громадою, з закладами культури, з відділом культури міста.
Цей проєкт насправді досить складний. Чому? Тому що тут необхідно було проявити якусь творчу, творчий момент. Тобто вся команда центру на чолі з Євгенією Бистрицькою, з керівником проєкту Анною Гавриленко, ми сіли, да, і думали, хто подібний, хто з наших знайомих. Насправді на портретах десь дев'яносто відсотків це люди, які дотичні до культури. Це солісти філармонії, це а, да, це не акторів, тут от, от жодного актора немає, є бібліотекарі, дуже дякуємо всім, хто відгукнувся.
Актори.
Є співробітники управління культури Сумської обласної державної адміністрації, тому що це не перший проєкт, яких, яких ми спільно працюємо. Тобто мені здається, що творчість саме це командна робота, тому що лише команда може створити той результат, дивлячись на який можна сказати «вау». Робота йшла довго, тому що все почалося від того, що ми вибирали в трьох музеях Сумської області ті картини, які нам відповіда-, відповідають нашому задуму, щоб там були чоловіки і жінки в автентичних строях, з автентичними прикрасами, щоб вони виражали оцей дух поколінь, дух України, ідентичність.
Спочатку картини.
І, відповідно, потім описували кожну картину, що нам необхідно, хустки, прикраси, тобто вплоть до того, чи варто моделі трохи схуднути, чи навпаки трохи набрати вагу. Тобто це все, да. А потім підключалися гримери, фотографи, працівники студії для того, щоб виставити світло, щоб воно падало саме так, як на картині. Це дуже велика командна робота. Потім дійсно, що ми все це друкували, видавали календарі. Це не перша виставка, ми вже робили декілька виставок в Сумах і презентували в Шостці. Відповідно, Конотоп – це третє місто, яке побачило цей проєкт. В принципі, відгуки дуже, дуже добрі, дуже багато нам надходить навіть електронних листів. А плюс цей проєкт ми намагалися зробити якомога діджиталізованим. Ви бачите ку ар-коди, тобто за ку ар-кодом, за посиланням можна перейти на сайт нашого центру, на сайт проєкту, де ви можете побачити і процес створення. Не лише там є відеоролики про як ми це робили, а як ми презентували. Я сподіваюся, фотографії з сьогоднішньої презентації також поповнять сайт.
Ви є одна із е, моделей е, цієї нинішньої виставки, яку привезли до міста Конотопа. Е, от коли вам запропонували, ваша перша реакція була яка?
Звичайно, так.
Звичайно, так.
Звичайно, так.
Навіть не знаючи, яку картину Будуть копіювати.
Так, навіть не знаю, чи яку картину будуть копіювати, бо все, що робить наше управління культури, Центр культури, це все завжди всі проекти виходять суперові. І завжди, коли мені пропонують прийняти участь в будь-якому проєкті, я зразу погоджуюсь, бо знаю, що це буде дуже класно, дуже гарно. І, звичайно ж, всі картини, вони по-особливому прекрасні. І, ну, мені вибрали цю, бо я сказала, що я більш схожа на цю прекрасну дівчину. Вона, до речі, співала, співала в театрі. Вона співачка, тобто моя колега. Зверніть увагу на намисто, яке воно ідентично схоже на таке, як у мене вдіто. І кожна ниточка з камінцями також само е, розкладені на шиї. І в такому самому порядку.
Ну, можливо, тільки матеріал не, не такий самий, який був сто років тому.
Ну, може, трішки не такий самий, але максимально зроблено, я думаю, прекрасно.
А скажіть, будь ласка, ви собі сподобались?
Да.
Цей проєкт унікальний, він сьогодні був відкритий в Конотопській громаді і буде експонуватися протягом місяця в Конотопському краєзнавчому музеї в великій виставковій залі. Ми розмістимо на сторінці «Культура Конотопу», мабуть, на сторінці Конотопська міська рада в соціальній мережі Facebook, на всіх сайтах афішу, об'яву, і ми всіх запрошуємо зранку до вечора оглянути ці прекрасні роботи.
А чи є ще подібні картини і чи можна створити таку виставку от суто конотопську?
Ви знаєте, ми сьогодні вже два, дві пропозиції поступили у відві-, у відвідувачів цієї виставки. Люди просто прийшли, подивилися і кажуть, а можна зробити те і те. І в нас вже один проєкт в роботі. Я не буду сьогодні, сюр-, ну, буде сюрприз, не буду розказувати, що це буде, але я думаю, що у нас дуже потужна і історія, і, е, зокрема, худ-, ну, мистецька історія нашої громади, що є в нас що показати і є е, на підставі чого створити такі проекти, як сьогодні ми бачимо.
Треба зробити.
Дівчата з Сум, Сумського центру культури подали заявку, виграли. Ну, вони молодці і дуже красиво оцей український одяг старовинний ми бачимо на картинах. І я хочу ще сказати, що це не перший приклад співпраці з Сумським центром культури. У нас дуже багато проєктів. Ось вони нещодавно в нашій громаді проводили спільний проєкт «Хоробрий вікенд». Це арт-терапія для дітей наших захисників.
Ця виставка, ми е, беремо участь в спільних проєктах. І наступна наш, наш проєкт, ми хочемо, коли цю виставку ми вже відвеземо до обласного центру, до міста Сум, е, ми хочемо домовитися з народним художником України Олександром Черниченко. Це наш давній друг, це е, учасник і ідейний організатор пленеру Барви Малевича. Він стояв у витоків цього пленеру. Це унікальний художник, він єдиний народний художник на Сумщині. Це саме високе звання у художників. Ми домовились з ним, ми привеземо чудову виставку його в наш краєзнавчий музей, привеземо художника, він погодився відкрити цю виставку. Тож е, слідкуйте за оголошеннями. Через місяць наступна мистецька подія в краєзнавчому музеї.
З двадцять п'ятого травня по двадцять четверте червня виставка фоторобіт доступна і для мешканців Конотопа та Конотопського району. Тож знайдіть час та завітайте до музею.